Вітаю! Це відео скоріше для моїх студентів, але будь-який глядач може винести для себе багато корисного. Особливо всі ми готуємось до З Н О, Н М Т, будь-яких іспитів. Тому сьогоднішня тема — показникові рівняння. Із попередніх занять ми знаємо, ми там вводили поняття показникової функції, що це функція виду y дорівнює а в степені x, показували, чому це функція, де а у нас більше нуля і а не дорівнює одиниці. Показували, розповідали це, про, це все про це. Рівнянням, показниковим рівнянням буде а в степені х дорівнює b, де а у нас так само більше нуля, а не дорівнює одиниці, і b більше нуля. Це називається показниковим рівнянням. І що цікаво, що в школі показникові рівняння вивчаються раніше, ніж логарифми, тому я не можу сказати, вводити розв'язок через логарифм. Е, ну, як правило, якогось такого загального методу розв'язку показникових рівнянь немає. Кожний, кожен випадок індивідуальний. Але, як правило, все зводиться до однієї основи. Коли зліва і справа однакові основи, тоді ми маємо право їх просто, ну, однакові основи, які, які згідно цих умов більше нуля дорівнюють одиниці, ми ці основи можемо відкинути і прирівняти вирази, степеневі вирази, да? Показ... Ну, ті, що знаходяться в показнику степеня. Давайте якісь приклади найпростіші, елементарні зараз розглянемо. Тобто, зараз побачимо. От нехай візьмемо два в степені х дорівнює вісім, так? Якщо я пишу два в степені х дорівнює два в якій степені вісім, два, скільки разів треба множити двійку саму на себе, щоб отримати вісім. Якщо я множу раз, два, дві, двічі множу двійку, два на два чотири. Тричі множу двійку, чотири на два вісім, тобто два в третій. То х дорівнює три. Давайте щось таке ускладним. два в степені х дорівнює там нехай одна четверта, так? Ми знаємо, що два в степені х, так і пишу, дорівнює чотири, ну я напишу як одна четверта, це чотири мінус першого. чотири мінус першого. Тоді два в степені х дорівнює два в другому. І це все до мінус першого степеня. При, підно... При піднесенні степеня до степеня степені перемножаються. Тобто буде у нас тут мінус. Виходить, що х дорівнює мінус два. Давайте ще якийсь приклад розглянемо, такий класичний. Тобто це класичні приклади, це класика. Тобто це таке всюди поруч. Тобто якісь такі, це, це не складно, це або всі рівняння зводяться до якогось такого простого вигляду. Ну, давайте ще якісь. От, наприклад, два в степені х дорівнює один. один ми знаємо, це два в нульовому. То х дорівнює нулю.
Ну і розглянемо випадок, що два в степені х дорівнює корінь з двох. Знаємо, що два в степені х, корінь з двох тут одиничка, за замовчуванням двійка, одна друга. То х дорівнює одна друга. Це були самі такі найпростіші випадки, вам бажано їх розуміти, розрізняти. Для того, щоб вміти вирішувати, треба багато вирішити, практики. Тому вирішуйте, сідайте, розв'язуйте, розв'язуйте, розв'язуйте. Ну, а мої студенти, звісно, приклади в них є що вирішувати, було б бажання. Тому всім гарного часу доби. Все буде добре.